Я сьогодні, у другу річницю війни, молитву тихо прокажу, візьму свічу, її я запалю і перемоги в Бога попрошу. Молюсь за Україну, людей, Зе Се У, щоб мужність, сміливість, відвагу всі мали, і дух бойовий вони не втрачали, щоб ангел їх поруч завжди пильнував, важкі хвилини від бід захищав.
Горить свіча, і губляться слова, і десь у небокрай молитва ллється, і туга, туга серце обгорта, і Україна плаче, не сміється.
За здоров'я наших героїв я свічку тримаю, за тих, хто хворіє, біль сильний знає, хто поранення має, тяжко страждає, з хворобою в бій за здоров'я вступає.
А ще попрошу, щоб мороз не тріщав, вогник у серці захисників зігрівав. Нехай не пускають до думок зневіри і проженуть з України швидше звіра.
А я сьогодні свічку поставлю у вікні за тих, хто душу поклав уже на війні, військових, цивільних, дорослих, дітей, усіх, хто загинув за час страшний цей.
А ось ця свіча для тих, хто в полоні. Хай повертається швидше до сина чи доні. Хай Бог їм дасть сил і терпіння всім мати, і ворога швидше в двобої здолати.
Горить свіча в мене, і капає віск на вікно. За тих, хто безвісті зник вже давно, їх досі шукає сім'я і родина. Молюся за них і вся Україна.
Поставлю я свічку за весь добрий світ, який не байдужий до нас, наших бід, хто нам допомогу весь час надсилає, підтримує й ділиться тим, що сам має.
А ця для Бога свіча хай горить, молитва до Нього моя долетить. Всевишній Владико, милосердний Боже, нехай Україна скоріш переможе. На світі тримає нас віра і надія, що скоро діждемось переможного миру.
Нехай наші свічі яскраво палають, а віра й надія у нас не згасають. Хай квітне завзяття в боротьбі з ворогами, і Божа опіка хай буде над нами.
В ці дні хай тримає нас думка єдина, що скоро діждемось перемоги і миру. Все маєм зробити, щоб жила Україна, єдина, незламна, велична і вільна.